У studio ghibli є фільм, який провалився в прокаті, бо виглядав надто дивним. Є інший, такий незвичний, що сама авторка книги відмовилася його визнавати. А ще є історія, яку Міядзакі зняв виключно для свого онука, і він думав, що вона може стати останньою в історії студії. У цьому відео ми поговоримо про маловідомі, забуті і недооцінені роботи Ghibli. Тут не буде Тоторо чи Ходячого замку, тільки ті фільми, про які чомусь не говорять навіть фанати. До речі, це вже друга частина про недооцінені роботи Ghibli. Першу частину, як завжди, ви можете подивитися за посиланнями в описі до цього відео. Чому котяча вдячність стала найпростішою казкою студії? Що змусило Міядзакі виходити із зали під час прем'єри фільму свого сина? І яке аніме Ghibli насправді варто дивитися тільки один раз у житті? Потопали відкривати для себе абсолютно іншу сторону Ghibli. Сказання земномор'я. У Хаяо Міядзакі є два сина – Кейсеке та Горо. Кейсеке вивчився на художника і працював різьбярем по дереву, а Горо мав недовгий інтерес до ландшафтного дизайну. Після закінчення сільськогосподарського університету Горо займався проєктуванням парків і садів у Токіо. Він також допомагав батькові проєктувати парк, розташований навколо музею studio ghibli у місті Мітака. На початку нульових у студії планували зняти екранізацію циклу романів Урсули Ле Гуїн про земномор'я. Горо Міядзакі запросили на посаду консультанта і попросили намалювати розкадровки для кількох сцен. Вони настільки сподобалися продюсеру студії Тосіо Судзукі, що він майже одразу запропонував Горо режисерувати фільм. Лише Хаяо Міядзакі був проти цієї ідеї, бо він вважав, що в сина недостатньо досвіду в анімації і тим більше в режисурі. Зрештою, Горо не дослухався до думки батька і усе ж таки вирішив зняти цей фільм. Пізніше з'ясувалося, що сценарного досвіду Горо також не було. Сценарій до фільму він писав на основі 4 творів саги Урсули Ле Гуїн, ну і загалом понад 1000 сторінок Земномор'я Горо стиснув до 1,5 години екранного часу. А ще навіщось запозичив шматок сюжету з батькової однокнижної манги «Подорож Чоні». Історія про манди принца Аррена була спотворена і скомкана до невпізнаваності. Урсулі Ле Гуїн фільм не сподобався. Вона відмовилася визнавати в ньому свій твір і назвала його незв'язною самодіяльністю. Хаяо Міядзакі був шокований роботою сина. Він не зміг знайти собі місця і під час прем'єрного показу виходив із зали покурити, аби не бачити оце все. Фільм повністю окупився і приніс студії прибуток. Але Міядзакі вважав, що краще б Горо завершив кар'єру режисера на сказаннях Земномор'я.
Світ в екранізації вийшов штучним, мертвим і порожнім. Пропрацювання персонажів і їхніх мотивацій повністю проігнорували. Горо наслідував батька, через що у фільмі багато впізнаваних типажів, режисерських прийомів і явного плагіату на ранні роботи студії. Картина не була схожа на чергову роботу студії Ghibli. Це радше наслідування недосвідченого ремесника. Чи варто дивитися «Сказання Земномор'я»? Так, але лише з історичної цікавості. Якщо заплющити очі на порожній сюжет і просто насолоджуватися чудовою візуальною складовою, то фільм заслуговує на витрачений час. Щоправда, навряд чи захочеться до нього повертатися знову. А як ти ставишся до «Сказань Земномор'я»? Це провал чи просто його не зрозуміли? Напиши в коментарях, цікаво почитати різні думки. Позичайка Арієтті. Аніме знята за мотивами серії дитячих романів «Позичальники» британської письменниці Мері Нортон, книжки якої ще в СРСР видавалися величезною кількістю примірників. Хаяо Міядзакі та Ісао Такахата були зайняті роботою над власними проєктами, тож режисерське крісло зайняв молодий аніматор Хіромаса Йонебаясі. У студії він починав із проміжної анімації у фільмах «Принцеса Мононоке» та «Сусіди Ямада». Після «Віднесених привидами» його підвищили. З того моменту він очолював один з анімаційних відділів і сам навчав новачків. До 2009 року Міядзакі вирішив, що Йонебаясі вже готовий режисерувати свій дебютний фільм. Сюжет «Позичайки Арієтті» розповідає про расу маленьких чоловічків, які співіснують зі звичайними людьми, іноді крадуть у них речі та живуть усередині стін і підвалів. Якраз в одному з таких будиночків живе тітка 12-річного хлопчика Сьо. Він приїжджає до неї на канікули і випадково зустрічає в саду крихітну дівчинку Арієтті, яка насправді давно оселилася в цьому будинку разом зі своєю родиною. Сьо та Арієтті швидко здружуються. От тільки в коротунів є неписане правило. Як тільки про їхнє існування дізнаються люди, потрібно негайно залишити дім і знайти нове житло. У Арієтті є три характерні риси. По-перше, це неймовірна деталізація анімацій та задніх планів. Арієтті сміливо можна назвати найкрасивішим фільмом студії за всю її багаторічну історію. Такої уваги до деталей і пропрацювання оточення ще не було в жодній роботі Ghibli. По-друге, заголовна пісня і досконалий саундтрек від французької композиторки Сісіль Корбель. У неї вийшла чудова суміш ірландських і турецьких мотивів, мандригала та кельтського фольку. Музика в Арієтті – це окремий твір.
Ну і по-третє, це збалансований сюжет. Картина помірна, некваплива, розслабляюча, романтична, з дрібкою тривоги та драми. І тут легко помітити єдиний недолік Арієті – невелика тривалість. Розповідь не встигає як слід розгорнутися, як уже починаються кульмінаційні події, що ведуть сюжет до розв'язки. Малий хронометраж не дозволив розкрити всіх персонажів, але це навряд чи завадить насолодитися переглядом. Мої сусіди Ямада. У 1999 році Ісао Такахата випустив мультфільм «Мої сусіди Ямада». Він був знятий за мотивами Йонкоми, це така чотирикадрова гумористична манга. І називалася вона «Нонотян» від Хісай Ішії. Фактично, це збірка гумористичних історій про повсякденне життя однієї японської родини. Родина Ямада складається з пересічного батька-робітника, клопіткої мами, двох милих дітей та часом буркутливої бабусі. Ну і куди ж без тихого пса. Більшість потенційних глядачів відштовхує акварельний мінімалізм фільму. Картина провалилася в японському прокаті через незвичну стилістику, яка вирізнялася на фоні інших робіт студії. Місцями Ямаду можна назвати експериментальною роботою, адже анімація тут коливається від навмисно мінімалістичної графіки до детально промальованих сцен. Це не типова робота для студії Ghibli, але до її стилістики швидко звикаєш. Ще варто відзначити незвичну подачу сюжету. Таке враження, ніби Такахата до кінця не визначився, хоче він показати цілісний фільм чи набір маленьких скетчів у стилі типової йонкоми. У кожному скетчі є своя життєва тема, а під час перегляду глядачеві зачитують хайку від Басьо та Бусона. За всю історію японської анімації вийшло не так багато фільмів про звичайну японську родину. Одразу згадується серіал «Санзае-сан», але мало хто буде дивитися 3000 епізодів без перекладу. Тому, якщо хочеться побачити щось компактне, добре і про японський побут, то навряд чи знайдеться щось краще за мультфільм «Мої сусіди Ямада». Котяча вдячність. Одного разу школярка Хару врятувала від машини красивого кота із золотою цепочкою на шиї. На її подив кіт заговорив людською мовою та подякував дівчинці за порятунок. Хару вже почала думати, що їй це привиділося, але вночі до її дому прийшла урочиста процесія котів. Один із котів повідомив дівчинці, що вона врятувала спадкоємного принца котячого королівства, і тепер вона заслуговує на безмежну вдячність. Героїня і не підозрювала, що коти збиралися забрати її до свого королівства та видати заміж за врятованого принца.
За межами Японії картина відома під назвою Cat's Return або Повернення кота. Спочатку проєкт задумався як короткометражка для парку розваг, але в підсумку його переробили на півторагодинний фільм. Котяча вдячність – це дебютна режисерська робота аніматора Хіроюкі Моріті і відгалудження від «Якщо прислухатися». До речі, цей мультфільм ми розбирали в минулому випуску про мультфільми студії Ghibli. Так ось, обидва фільми об'єднує один антикварний магазин і кіт на ім'я Барон. Це дуже проста і традиційна казка. Створювалася вона явно з розрахунком на дітей, особливо на дівчат підліткового віку. Фільм повністю передбачуваний і позбавлений якихось глибоких посилів у порівнянні з іншими роботами студії. Характер персонажів – це збірка популярних архетипів. Але навряд чи це погано. Так, котяча вдячність трохи призабута і загубилася на фоні інших робіт студії. Але її не варто ігнорувати. Це хоч і одноразова, але все ще гідна казкова пригода для перегляду в сімейному колі. Зі схилів Кокуріко. Йокогама, 1963 рік. Японія вже звільнилася від американської окупації, країна активно готується до перших Олімпійських ігор. Мати старшокласниці Умі Мацузакі перебуває у від'їзді, а батько загинув під час Корейської війни. Тому дівчинка самостійно слідкує за будинком і паралельно намагається врятувати улюблений шкільний клуб від закриття. Будівля клубу з роками занепала і вже непридатна для занять, але її можна врятувати, якщо знайти кошти на відновлення. У всій цій метушні Умі закохується у Шона, голову шкільної газети, який мотивує студентів відремонтувати будівлю клубу. Свій другий фільм Горо Міядзакі зняв уже під чуйним наглядом батька. Той повністю написав сценарій і допоміг синові достовірно передати епоху 60-х. При цьому Горо кілька місяців вивчав старі фотографії та карти Йокогами. У ті роки країна нарешті стала на шлях розвитку. Повсюдно активізувалися різні студентські рухи. Студенти виступали проти війни у В'єтнамі, підвищення плати за навчання чи втручання США в політику Японії після деокупації. Незрозуміло лише, для якої аудиторії знімали цей фільм. Дітям він вдасться нудним. Підлітки навряд чи переймаються ідеалами японської молоді 60-х. Складається враження, ніби зі схилів Кокуріо спеціально знімали для глядачів 45-50 років, які люблять ностальгувати за своєю юністю. Також часткова картина нагадує радянські фільми про працьовитих піонерів, готових узятися за будь-яку справу і довести її до кінця. Основна ідея фільму – надія на краще майбутнє і віра в незгасаючий оптимізм молоді. На тлі всієї цієї ностальгії підвела лише історія кохання між Умі та Шуном. Вона виглядає другорядною і обривається передбачуваним сюжетним поворотом, про який уважний глядач здогадається ще на початку.
До речі, а який фільм Ghibli, на твою думку, недооцінений або взагалі несправедливо забутий? Напиши в коментарях, може, і я щось пропустив. Казка про принцесу Кагую. Через 13 років після виходу "Сусідів Ямада" Ісао Такахата повернувся з екранізацією народної японської казки про принцесу Кагую. Такахата працював над цим проєктом понад 15 років і планував завершити ним свою кар'єру. Він залишив студію разом із Хаяо Міядзакі, але часто навідувався до колег, а також допомагав з продюсуванням фільму "Червона черепаха". Останній фільм Такахати розповідає про життя загадкової принцеси Кагуї. Літній збирач бамбука Текеторі довго сумував через те, що з дружиною так і не зміг завести дитину. Вони вже змирилися з цим, але одного разу старий повернувся додому з крихітною дівчинкою. Це маленьке створіння розміром із долоню він знайшов у зрізаному стеблі бамбука. Старенькі повірили, що боги нарешті подарували їм дитину. Вони удочерили малечу і назвали Кагуєю. Незабаром дівчинка почала стрімко рости, а зі стебеля бамбука посипалося золото. 5 квітня 2018 року Ісао Такахата помер у віці 82 років після тривалої боротьби з раком легень. Він залишив по собі чудові стрічки, які бачили далеко не всі шанувальники студії Ghibli. Казка про принцесу Кагую не виняток. Фільм провалився в японському прокаті і майже непомітно перейшов на заході, бо приніс багатомільйонні збитки. Частково в цьому винен роздутий бюджет, бо Такахата відмовився від комп'ютерної графіки, а також у стрічки була слабка рекламна кампанія. Багатьох потенційних глядачів відштовхує стиль в анімації. Картина повністю намальована олівцем і виконана в акварельних тонах. Місцями візуальний стиль схожий на традиційний живопис укіо-е. Задні фони більше нагадують скетчі, тож не варто чекати від Кагуї скрупульозної деталізації на рівні інших робіт студії. Оригінальну казку екранізували в Японії 5 разів. Її знає майже кожен освічений японець. Багато хто чув цю історію, бо вона входить до шкільної програми. Такахата міг створити власну вільну інтерпретацію, переписати фінал або більшу частину сюжету, але не став цього робити. Екранізація чітко дотримується першоджерела, лише зрідко збагачуючи його новими подіями. Казку про принцесу Кагую варто подивитися, тому що в наш час мало хто так малює. Це справжнє мистецтво. Сьогодні простіше і дешевше зробити все на комп'ютері, ніж витрачати величезний бюджет на традиційну анімацію. Особливо цей фільм варто подивитися тим, хто цікавиться японським фольклором.
Спогади про Марні. Це екранізація роману Джоан Робінсон «Тут була Марні». Після відходу Такахати і Міядзакі за режисуру та сценарій відповідав Хіромаса Єнабаясі. Він також залишив Ghibli майже відразу після виходу Марні. 12-річна Анна Сасаки рано втратила батьків, потрапила до притулку, а згодом була всиновлена молодою родиною із Саппоро. Дівчинка зростала в любові і турботі, але в неї зовсім немає друзів. Вона не товариська і повністю замкнена в собі. Її часто турбують напади астми, а навколишній світ здається абсолютно безрадісним. Єдина віддушина – це любов до малювання. Щоб покращити здоров'я, Анні потрібне чисте повітря, тому її відправляють на канікули в село на острові Хоккайдо. Там живуть родичі прийомних батьків, які радо приймають героїню. Незабаром життя Анни змінюється після знайомства з таємничою дівчинкою Марні. Вона живе в багатому особняку посеред озера і має безліч секретів. Дівчатка швидко стають подругами, але Анну не покидає питання, хто ж така Марні? Спогади про Марні – зразкова драма про розлуку, важливість родинних зв'язків і волю до життя. Оригінальний твір входить до особистого списку книжок Міядзакі, рекомендованих для читання дітям і підліткам. Якщо порівнювати екранізацію з книгою, то відмінностей вистачає. Внутрішній світ і характери персонажів тут змальовано більш схематично. Подекуди адаптація втратила частину глибини і чарівності оригіналу, але без знання першоджерела ці недоліки непомітні, і фільм дивиться на одному подиху. Після Марні майже весь склад аніматорів покинув студію Ghibli. Погані збори Кагуї похитнули його і без того нестійке становище, а збори Марні ледве покрили виробничий бюджет. Продюсер Тосіо Судзукі вирішив, що потрібно зробити перерву. Він розпустив аніматорів і тимчасово заморозив виробництво нових фільмів. Побічні проєкти студії Ghibli. За свою довгу історію студія Ghibli випустила понад 20 короткометражок. Першим був кліп на старт для японської рок-групи Charge and Aska. За сюжетом, у світі далекого майбутнього двоє поліцейських рятують крилату дівчинку-мутанта від релігійної секти і зловісного уряду. Міядзакі працював над кліпом під час короткої творчої кризи. Він ніяк не мог завершити сценарій принцеси Мононоке, тому вирішив відволіктися на щось просте. Натхненням стали фотографії з Чорнобиля, про що свідчать саркофаг та зона відчуження. Аніматор Йоші Юкі Момосе у вільний час зрежисував Джіблес – дві короткометражні сатиричні комедії про працівників studio ghibli. Вони стали своєрідною віддушиною для молодих аніматорів під час роботи над віднесеними привидами і мандрівним замком Хаула.
Студія Ghibli допомогла анімувати картини японського художника-імпресіоніста Наохісе Інуое. У півгодинній короткометражці «Час Ібларда» ожили найкращі полотна художника та його вигаданий світ снів Іблард. Міядзакі – давній прихильник Іноує. У нього вдома є кілька його картин. До того ж, світ сновидень Іблард був раніше втілений в одній із сцен, якщо прислухатись. Художник фонів Кодзуо Ога екранізував оповідання письменника Кендзі Міядзави. Називається вона «Ніч Тенеямагахара». Цю короткометражку важко назвати звичним аніме. Вона радше схожа на злегка анімоване слайд-шоу з діалогами. Утім, це не заважає насолоджуватися сільськими байками біля вогнища та тонкою сатирою. З середини 90-х до 2016 року Ghibli створила багато рекламних роликів на замовлення різних компаній і корпорацій. Студія зняла рекламу ячмінного чаю, банку Ресона і кабельного телебачення. Найбільшої уваги заслуговує реклама домашньої їжі компанії House Foods від Хаяо Міядзакі і Ішіюкі Момосе. У роликах режисери ностальгують за улюбленою епохою своєї молодості – початком 60-х. У період з 2001 по 2018 рік Хаяо Міядзакі зняв понад десяток короткометражок. Проблема в тому, що більшість шанувальників студії їх ніколи не побачить. Усі вони створені ексклюзивно для музею Ghibli, тож без поїздки до Японії не обійтися. І навіть якщо ти будеш у Японії, то все побачити не вдасться. Короткометражку про знайому нам Баба Ягу та міні-сиквел до Тоторо побачать одиниці. Річ у тім, що частину фільмів уже давно не показують у музеї, а за одне відвідування демонструють максимум дві роботи. Репертуар кінотеатру змінюється кожного кварталу, і з цим нічого не поробиш. Серія Ні но Куні була не єдиною відеогрою, до якої студія Ghibli доклала руку. Аніматор і дизайнер Кацуя Кондо працював арт-директором у нині забутій дилогії японських рольових ігор Jade Cocoon. Він створив дизайн усіх персонажів, режисував анімаційні ролики і допомагав розробити концепцію дивовижного лісового світу. Студія Ghibli також намалювала фінальний ролик, ілюструвала рекламні матеріали і обкладинку з саундтреком для гри Magic Pengel на PlayStation 2. Що ще варто подивитись? Незадовго до заснування Ghibli Хаяо Міядзакі і Ісао Такахата працювали на студіях Toei Animation, Nippon Animation та TMC Entertainment. Якщо ви подивилися всі роботи студії Ghibli і вас не лякає застаріла анімація, то варто звернути увагу на старі стрічки режисерів. Із фільмів варто визначити «Принц півночі», «Фландерський пес», «Хуліганка Тія», «Віолончеліст Госьо» і «Люпен третій. Замок Калістро». Із серіалів «Гайді, дівчинка з Альп», «3000 рів в пошуках матері», «Конан, хлопчик з майбутнього» і перший сезон Люпена третього.
Стиль Такахати й Міядзакі впізнається миттєво. Досвідчені фанати студії помітять знайомі теми, які режисери повторно використали у своїх майбутніх фільмах. Фільм «Червона черепаха» нідерландського режисера Міхаеля Дюдок де Віта часто зараховують до офіційної фільмографії студії. Частково це правда, частково ні. Ghibli спонсорувала проєкт, а сам Міядзакі особисто рекомендував Дюдок де Віта на посаду режисера. Усю анімацію для черепахи створили не в Японії, а у Франції, на студії Why Not Productions. До того ж, формат німої філософської притчі трохи вибивається з решти фільмографії. Утім, фільм однозначно варто подивитися, адже без підтримки Ghibli він би просто не вийшов. Підсумок. Студія Ghibli – це не лише мій сусід Тоторо чи Унесенні привидами. Її історія набагато ширша і складніша. Були фільми, які провалювалися в прокаті, отримували змішані відгуки або просто губилися на фоні культових хітів. Але саме в цих менш відомих роботах можна побачити справжні експерименти, ризики, а іноді творчі помилки. Хтось шукає в анімації видовища, хтось емоцій чи спокій. У кожного з цих фільмів є щось своє. Акварельна ніжність Ямада, простодушна казковість котячої вдячності, стилістична сміливість Кагуї або тиха драма Марні. І якщо хоча б один із них тобі відгукнеться, значить, це відео мало сенс. Не всі фільми Ghibli шедеври, але навіть у невдалих роботах цієї студії завжди відчувається щось справжнє. Іноді невпевнене, недосказане, але щире. А за це Ghibli хочеться поважати ще більше. Пиши в коментарях, який із цих фільмів ти плануєш переглянути після цього відео. Або, може, вже бачив щось із цього. Розкажи, як воно тобі. А ми потопали відпочивати.